Цими вихідними на Рівненщині у селі Жобрин пройшли останні у цьому році змагання з мотокросу, участь у яких мали можливість взяти як аматори, так і професіонали цього виду спорту. тридцять два учасника з шести областей змагалися за Кубок Могул. За словами голови громадської організації «Час дій» Дмитра Соломчука, до змагань готувалися цілий тиждень. Пан Дмитро радіє, що тепер на Рівненщині з'явилася нова траса для змагань з мотокросу.
Ми вирішили відновити також змагання з мотокросу. Селищна рада виділила невеликий кусочок земельної ділянки. Ми загнали сюди техніку, підготовили доріжку. Доріжка дуже ідеальна. Всі спортсмени говорять, що навіть не завжди такі є в Голландії чи Бельгії, чи Італії. Кубок буде відбуватися кожен рік, обов'язково. На слідуючий рік будемо проваджувати тут ще змагання з мотоколясками будуть відбуватися.
Дмитро Соломчук впевнений, що цьогорічні старти, які відбулися у Жобрині, є найкращими змаганнями за весь дві тисячі п'ятнадцятий рік.
З мотокросу були непогані змагання в Корці на стадіоні переходили, і в Оженіно переводив в мотоклуб «Кристал». Були непогані змагання, але як сьогоднішній день показує по кількості відвідувачів, що, напевно, Кубок Могул є найкращим, тому що тут, ну, в разів двадцять більше людей, чим на всіх інших змаганнях. І так само спортсменів, присутні чемпіони України, чемпіони світу.
Гонки проходили у неймовірній боротьбі. Наймолодші спортсмени змагалися у класі з двигуном вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів. Поруч з ними на старт вийшов єдиний учасник класу шістдесят п'ять кубічних сантиметрів. Дев'ятирічний Назар Парніцький, родом з Радивилова. Хлопець розповів, що вперше посадив його на мотоцикл тато у два з половиною роки, а в три він вже сам доволі непогано приборкував двохколісного. В чотири роки Назар вперше взяв участь у змаганнях з мотокросу, спочатку в обласних, а згодом у всеукраїнських.
Цього року ми від'їздили всі чемпіонати України. Це молодіжний чемпіонат, і Кубок України, і кантрі-крос. В кантрі-кросі він став другий, в молодіжному чемпіонаті України став третій, і в Кубку України він другий. Ну, молодіжний чемпіонат це був і в Запоріжжі Велика Знам'янка гонка, і в цьому Велика Знам, і в Енергодарі. Ну, це такі самі дальні наші були. Він там посів теж призові місця. З чотирьох років він вже учасник змагань чемпіонату України.
Не обійшлися змагання і без відомих рівненських мотогонщиків Віктора Трофимова-молодшого та Станіслава Огородника. За свою спортивну кар'єру хлопці вже отримали чимало нагород, як у всеукраїнських, так і в міжнародних змаганнях. шістнадцятирічний Віктор Трофимов, який у підсумку й посів першу сходинку в змаганні класу Open B, розповідає, що довго не вагався, чи брати участь в мотокросі, але додає, що цей вид спорту для нього хобі. Кого бачив суперником, відповів коротко.
Соперника нельзя недооценивать.
Каким бы ни был соперник, да, он всегда сильный, и если ты видишь, что он может немножко слабый, он может выехать, результат немного сильнее показать и обогнать лучшего спортсмена.
Ще один спідвеїст Станіслав Огородник займається мотокросом більше десяти років. Хлопець додає, що в останні дні вагався, чи брати участь у змаганнях, адже тренування займають доволі багато часу. Але, як стало відомо пізніше, тренування таки дали своє. У класі Open A Станіслав посів другу сходинку.
Вагались, бо багато сил займає питання там по трасі, по цьому всьому треба їздити, вирішувати. Воно так здається, але сил багато займає. Ну.
Останніми на старт вийшли ветерани, які показали, що їх ще рано списувати з рахунків. У підсумку змагання закінчилися такими результатами. У класі ем ікс вісімдесят п'ять переможцем став Ілля Слободзяний. Друге місце у Іллі Кичура. Третім гонку закінчив Ілля Зелінський. У класі групи ем ікс Open A перемогу здобув Олександр Чура. Друге місце посів Станіслав Огородник, за ним фінішував Олександр Ученік. У класі Open B першу сходинку посів Трофимов Віктор. На другій позиції розташувався Ігор Котлобай. Третім фінішував Анатолій Довгань. У класі Open C перемога була за Богданом Фадєєвим. На другій позиції фінішував Володимир Романець, третім став Андрій Гаєвський. У класі ветерани перемогу святкував Олег Ліпінський. Другу сходинку посів Ігор Бенедюк, а третю – Олег Шматов. У другому класі ветеранів золото отримав Андрій Гас, срібло Володимир Фадєєв, а бронзу Олег Огородник. У командних змаганнях переможцем став клуб «Кристал» з Острога. ес те ка з Рівного зайняло другу позицію. Третє місце за клубом «Спортмото» з міста Житомир. Цьогорічний сезон мотокросу добіг закінчення. Наступний розпочнеться у квітні-травні дві тисячі шістнадцятого. Дмитро Соломчук сподівається, що мотокрос на Рівненщині відновиться і на доріжках будуть з'являтися ще більше гонщиків як українського, так і світового рівня. Віктор Терещук, Ярослава Зятик у ритмі подій.